А там взагалі, напевно, ливень іде. Хорошо, що я на автомобілі, якщо що, то сховаюсь. Випала дуже цікава знахідка. Чітко 70 показує. Щось випало. Знову з глибокої ямки. Сигнальчик був такий собі. Бо тут багато металу. І погляньте. Знову такий зацепчик. Так, друзі, приїхав я вже аж на третє місце. Там за мною видно горбик, це курган. Ну, як пишуть, курган. Ну, ніде про нього більш згадок немає, тільки в одній старій книзі, там їх два на полі, поле ще не посіяне. Їхав на одне місце, он там на полі знаходиться. Майже доїхав, ще десь, ну не знаю, ну, менше кілометра осталось, і така калюжа велика, ну, сидіти я не хотів там. Краще я туди не доїду, а поїду в якесь інше місце, чим засяду і буду всіх визивати, щоб мене витягували. Тому туди, на жаль, я не поїхав. Був би на скутері, я проїхав би, а на машині, на жаль, ні. І не залишиш її посеред дороги. Тому що зараз піду туди, спробую походити, якщо ніяких сигналів і кераміки не буде, ну то поїду далі. Ось так. Ну, йдемо. Так, зайшов я на другий курган, вон там перший. Ось на другому вже назбирав тут гільз прямо зверху. Бачите, ось тут лежала. Видно, тут були якісь бої. Із такого цікавого знайшов тільки кераміки нема, до речі, взагалі. Знайшов ось дві половинки, напевно, це від одного тильничка. Буквально відстань між ними було 10 сантиметрів. Ось таке, напевно, якісь бої були тут. Така стратегічна точка підвищення. Вітер такий сильний. Якщо щось буде цікаве, то включуся, ні, то їду на друге місце. І так, знайшов ще декілька гільз. Почався такий дощ, хоча по небу не скажеш, що дощ. Я весь мокрий. Ось бачите, трохи видно по автомобілю. І знов кропотить. Ну, сигналів не було цікавих. Кераміки не видно, поїду на інше місце.
Так, друзі, переїхав я на те місце, де копав минулого разу. Може, хто пам'ятає, вон туди далі. Так, десь там. На горбочку, я ще хрестика знайшов, як йшов додому. Похожу там. Бачу якісь тут свіжі ямки, а тут здисковане. Похожу тут, тут накінечники я знаходив, може покопаю трохи чорних сигналів. Можливо, якогось накінечника і знайду. Фух, щось тільки поки місь перше місце було вдале, на друге не дістався, третя розвідка впусту. Ну, можливо, четверте побереже мені якісь сюрпризи. А там далі поки що навіть не знаю, куди мені їхати. Ну, розберемося. Знайдемо щось цікаве. Поїхали. Так, поки знахідок не маємо. До речі, я їхав. Буквально 300 метрів від'їхав от того, де я стояв. І дощу вже не було. По всій дорозі сюди дощу не було. Тепер погляньте. Там валить дощ, це там, де я був. А тут спереді валить дощ, мене поки кропотить. А там взагалі, напевно, ливень іде. Ну, хорошо, що я на автомобілі, якщо що, то сховаюсь. Поки було там 2-4 маленьких дрібних сигнальчика, якийсь один обломочок, ну потім я вам покажу. А так поки що ходимо без знахідок. Коротше кажучи, дощ знову почався. Йду знову перечекаю в машині. Лопашить нормальний такий. І скоріш за все він буде все сильніший і сильніший, ну десь півгодинки по-любому буде йти. Ну, хорошо, що в мене є автомобіль. Посежу, подивлюсь відосики, а тоді знову в бій. Якщо не буде, звичайно, дуже сильно мокро. Так, через годину аж я вийшов тільки з автомобіля. Був дуже сильний вітер, як бачите, хмара пішла далі. Дощик ішов і тільки що йшов маленький, але я все одно вийшов. Ось знайшов ножичка такого, шкода поломаного. І зверху лежав такий накінечник, напевно. Ну, залишки від накінечника. Дуже схоже на нього. Але, на жаль, поломаний. Був дуже дрібний сигнальчик. І випала дуже цікава знахідка, але шкода, поломана, такий хрестик. Красивий, без верхнього вушка. 100% відправиться на реставрацію, як і інші мої поломані хрестики. Погляньте, який він класний. Просто бомбезний. Якби ще було вушко, то взагалі був би просто топ.
Ось такий хрестик. Приємна знахідка. Зараз стало тихенько. Сподіваюсь, більше вітру не буде, щоб можна було нормально покопати. Знову кольоровий сигнальчик. Чітко 70 показує. Так. Десь викопали. Щось випало. Так, переключайся. Таке, наче виглядає як... Ні, це щось стареньке. Хотів сказати, як зацеп для одягу чи для рушничків. Але це щось стареньке. Вау. Якийсь або зацепчик. Можливо, навіть посріблений. Чи ні? Чи накладочка, чи зацепчик. Патина знімається. Терти не буду. Погляньте. Яка знахідочка. Клас. Однозначно забираємо. Ще й в онлайні викопав. Клас. Сьогодні ціленькі штучки попадаються. Це вже добре. Ух. Не дарма сидів. Вже хотів їхати додому, хорошо, що не поїхав. Такий сильний сигнальчик. 60. Ну, я думаю, що це шмовдяк якийсь. Сильно, сильно хороший. Ну, щось. Що воно таке? Якась трубка. Ну, важкеньке. Не, ну не думаю, що срібло. Ну, всередині якесь таке. Алюміній або свинець. Щось таке. А такий сигнальчик був. Так, 32,40 показує. Ну, може бути і шмурдяк. Ну, чисто 40. Якщо не помінявся, то може щось ще й непогане.
Якась фігня сучасна. Кришечка з фольги. Як був сигнальчик, трохи кольоровим, трохи чорним, глибоченький такий, ну, на штик майже. Лопати, бо був геть на дні достав. Так як копаю трохи і чорні буває. <laughs> І випало те, що я ще ні разу не знаходив. Свинцеве прясло. Ну, це я так думаю. Ну, скоріше всього, що це воно. Таке важкеньке, маленьке свинцеве прясло. Чудова знахідка. Поповнення мені в колекцію. Таке прясло Київської Русі. Ну, може, Черняхів. Вони тут теж були. Тобто непонятно, де хто був. Ну, все одно цікава знахідка. Ціленька. Забираємо. Друзі, не повірите. Знову з глибокої ямки. Сигнальчик був такий собі. Бо тут багато металу. І погляньте. Знову такий зацепчик. Тільки вже тут без малюнка. Такий він посерібреній наче був. Ось такий, погляньте, тут більш збереглося навіть аж два таких зацепа для зацепа, так званих. Блін, така велика знахідка. Сигналить бомбезно. Клас, зараз достану переднього. Ну, вони трошки різняться, цей більш вишуканий такий, цей більш звичайний. Клас. Бачите, такі впилися так по-різному. Клас. Забираємо. Якийсь тоненький сигнальчик. Скоріше за все, шмовдяк. Ну, що це у нас тут за малютка така? Щось непонятне.
Ну, кинем в карман, там розберемо. Погляньте, що я знайшов очима. Заходив і шукав. Це у нас прясло. Трішечки травмоване. Це я вас без малюнків. Того разу я знайшов трішечки більше і з малюнками. Цього разу таке маленьке і лисеньке. А все одно візуалочка завжди приємно. Інколи навіть приємніше, ніж якісь такі знахідки. Ось такий класний предмет старовини. Дуже сильний сигнальчик. То 85, то 50. Може шмовдяк. Я вже бачу, що шмовдяк. Ось до шкарабанка. Випала якась така знахідочка. Можливо, шматочок <clears throat> фібули, можливо, шматочок браслета. Не знаю. Не знімав, бо вітер таки почався. Дуже буде задувати, я думаю. Я так закрився, скрутився, щоб вам було чути. Ну, якось так. Ще 2 годинки похожу, наверное, буду їхати додому. Вон, погляньте, знов десь дощ валить. Сподіваюсь, вже не буде йти в мене тут. Перейшов на цей кусочок, де була кукуруза. В надії знайти якогось накінечника. А трапився навіть кольоровий сигнальчик. 40-47. Так, що це може бути? Не зрозуміло, чи це така дисковка хороша, чи це оранка така неглибока. Вроді би земля м'яка, така як після оранки. Кукурузиця стирчить. Так, де ти?
Щось дуже маленьке. Я його навіть не бачив. А воно тут і є. А ось. Якийсь шматочок просто. Навіть трішечки з якимось малюночком. Ну, нічого цікавого, можна так сказати. Якщо видно вам, такий шматочок. Як був сигнальчик кольоровий, я ногою скинув, думав, грудки пропав. Дивлюсь в грудочку і погляньте. У нас виглядає хрестик. Є надія, що ціленький. Тому що бачу ще одне. Так, ціленький. Є! Сьогодні я без хрестика додому не поїду. Ціленьке, ушко ціленьке. Я як відчував, що потрібно сюди йти. Як не накінечник, то ось такий красунчик попався мені тут. Клас. Однозначно треба його забирати і ще ходити. Все ж таки, напевно, тут була оранка і деякі знахідочки трохи вилізли. Чудовий хрестик. Забираю он там. Був хрестик. Ось тут, погляньте. Шкода, обломаний накінечник втульчатий. Ну, відправимо на реставрацію, зроблять нам з нього лялю, бо я його тільки пошкоджу. Погляньте. Втульчатий накінечник. <laughs> На викрутку схожий, коли він такий обломаний. Клас. <laughs> Зараз будемо тут крутитися. Якусь годинку, півтори ще. Крутяк. Забираємо. Нам попався такий радянський ножик. Це у нас пластмаса. Немає вже, таке розлізся. Така цікава знахідка. Копав ножиків, напевно, декілька сигналів і буду йти додому.
І так, завершую я, напевно, свій коп. Фу, накопався желіза за останню годину. Повно, ну як, не повно, пів сумки і пів сумки ще в машині з попереднього місця. Сьогодні така більш-менш розвідка. Ходив по старих місцях, побував на новому місці. Знахідки є, не скажу, що немає. Ось погляньте, скільки ножиків накопав за останню годину. Такий один довгий, лише один майже цілий. Обломочок кресала, руки не помивши, грязні. Ось такий цвяшок якийсь. Ось цей обломаний накінечник. Ну і втульчатий накінечник, майже цілий також. Багато всяких там шматяків. А це вже йшов додому, до машини, знайшов такий обломочок ще. Фокус. По цікавих знахідках це цілий хрестик, ця підвісочка така, майже цілий хрестик, пряжечка зачетна. Можливо, висла печать, ще непонятна частинка. Це не пам'ятаю, показував вам чи ні. Такий обломочок. Ці два зацепчика дуже прикольні. Дві монетки навіть знайшов. Одна в ідеалі, це радянська, і така румунська гудзичок. Фясло прикольне. І фясло ось таке свинцеве. Знахідки є. Жалуватися не буду. Але майже 10 годин проходив. А що майже? 10. Звичайно, з відпочинком трішки. Планував ще більше, але ні. <laughs> Я не можу. Це для мене досить багато. Якби я часто ходив так, то да. А так, зазвичай 3-4, максимум 5 годин. Це мій максимум був. А сьогодні 10 лупанув з самого ранку. Тому вистачить на сьогодні. Хоча ще сонце, як бачимо, високо. Потрібно вдома ще щось попрацювати. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую за підтримку. Бажаю <laughs> вам успіхів у ваших пошуках, перемоги України і до зустрічі на моєму каналі.